Перемагай, якщо ти зупинився, перемагай, якщо сили нема, перемагай, якщо твій дух втомився, перемагай, якщо нема тепла. Хто переможе, той з Ісусом сяде на той престол на небі у Отця. З Ісусом вічно буде Він у славі, бо нам так каже Біблія свята.
Перемагай, якщо байдужість прийде, перемагай, якщо твій дух погас, перемагай, якщо щось і не вийде, перемагай, тобі поможе Спас.
Хто переможе, той з Ісусом сяде на той престол на небі у Отця. З Ісусом вічно буде Він у славі, бо нам так каже Біблія свята. Хто переможе, той з Ісусом сяде на той престол на небі у Отця. З Ісусом вічно буде Він у славі, бо нам так каже Біблія свята. Хто переможе, той з Ісусом сяде на той престол на небі у Отця. З Ісусом вічно буде Він у славі, бо нам так каже Біблія свята.
Біблія свята. Біблія свята. Біблія свята.
Дорога церква, дорогі брати і сестри, цей вечір ми разом з вами відкриємо наші Біблії і будемо читати з першої книги Самуїла, тридцятий розділ з першого віршу. І сталося, коли Давид та люди його йшли до Ціклагу третього дня, то амаликитяни вдерлись до півдня та до Ціклагу, і побили Ціклаг та спалили його огнем. І позабирали вони до неволі жінок, що були в ньому, від малого аж до великого. Нікого не забили, але забрали та й пішли своєю дорогою. І прийшов Давид та його люди до того міста, а воно спалене вогнем, а їхні жінки та сини їхні та їхні дочки забрані в неволю. І підніс Давид та народ, що з ним свій голос, та й плакали, аж поки не стало їм сили плакати. І були взяті до неволі обидві Давидові жінки, ізраїлітка Ахіноам та Авігаїл, колишня жінка кармелитянина Навала. І було Давидові дуже гірко, бо народ говорив, щоб його вкаменувати, бо засмутилась душа всього народу, кожен обурився за синів своїх та за дочок своїх. Та Давид зміцнився Господом, Богом своїм. І сказав Давид до священника Евіатара, Авімелехового сина: «Принеси до мене ефода». І Авіатар приніс ефода до Давида. І запитав Давид Господа, говорячи, чи мені гнатись за тією ордою, чи дожену її? А він відказав йому: «Женись, бо конче доженеш і конче визволиш». І вісімнадцятий текст цього розділу: «І врятував Давид усе, що позабирав був Амалик. І обидві свої жінки Давид врятував, і не пропало їм нічого, усе від малого й аж до великого, і аж до синів та дочок, і від здобичі, і аж до всього, що ті взяли були собі, усе вернув Давид». Ми бачимо, який сумний початок цієї історії і який, яке гарне завершення цієї історії. І посередині цього початку, цього суму, печалі, сліз і е, як кінець, вінець благословіння, те, що Давид вернув все, що своє, ми читаємо наступні слова: «Та Давид зміцнився Господом, Богом своїм». Як близька нам сьогодні ця історія, нам як християнам, нам як українцям, нам як помісній церкві. Коли Давид побачив те, що відбулося, те, що сталося, коли він вернувся до Ціклагу, він побачив його спаленим вогнем, він побачив, що забрали саме цінне, саме дороге його жінок, його дітей, синів, дочок. Він побачив, що позабирали не тільки його сім'ю, але всіх інших. Він побачив печаль, сум, розпач тих, хто були близько його серцю. Він побачив те, в якому розпачі жителі Ціклагу. І ми бачимо його серце. Ми бачимо, що він та народ гірко заплакав. Це те, що відбувається сьогодні в нашому народі. Це те, що відбувається в наших серцях і в нашій церкві, коли ми бачимо, як страждає наш український народ, як страждають наші українці, наші захисники, захисниці, мирні громадяни. Ми плачемо, плачемо так, як це робив Давид, так, як це робив народ, який був біля Давида. І це нормально плакати. Хтось, можливо, буде осуджувати, перестань плакати, зупинись. Але це нормально. Це нормально плакати, коли ми бачимо біду, тому що вона торкається нашого серця. Це означає, що в нас ще серце плотяне, а не кам'яне. Але ми бачимо продовження ось тих обставин, тих подій, які відбувалися. Люди, вони вирішили е, цю біду, невдачу, переживання, труднощі, вони вирішили перекласти вину за це все на Давида. І вони це зробили. І вони були готові кинути камінь не просто словами, але кинути каміння, щоб вкаменувати Давида. І ось це такий процес, який може відбуватися в житті кожного з нас, від якого ніхто з нас не застрахований. І ми бачимо, що він може бути, складатися з двох частин. Перше, це коли в нашу сторону летять каміння, і зазвичай це можуть бути незаслужені каміння. Ми нічого поганого не зробили, ми не образили, не обмовили, але чомусь з інших, з рук інших людей в нашу сторону летять каміння. Я хотів би, щоб ми згадали вам, як в приклад, переживання труднощів, які проходив Йов, коли відбулось те, що відбулося у житті, не через його гріх, не через те, що він впав в спокусу, а ні. Тому що Господь випробовував його віру. Господь, Господь допустив випробування його в житті, щоб випробувати, зміцнити його віру. Це те, що може відбуватися в нашому, в вашому житті, коли Господь випробовує вашу віру, коли Господь хоче зміцнити вашу віру через труднощі в вашому житті. І друге, те, що може відбуватися, на жаль, в нас, християн, і не тільки, коли від нас летять камені в іншу людину, камені в наших словах, в наших ділах. І я хотів би, щоб ми, коли відчуваємо або розуміємо, що це стається від нас, від нас, ми можемо ранити когось. Я хотів би, щоб ви зупинились Щоб ви зупинились, розуміючи, що це несе недобрі, погані наслідки. Тому що Слово Боже говорить, що блажен муж. В першому псалмі ми читаємо слова Давида, котрий що? І там є чудові, актуальні, важливі слова, котрий не сидить на сидінні злоріків. Нехай це не відбувається в вашому житті. Нехай ми, як християни, втікаємо від цього, тому що ми бачимо, що від цього ще більш засмутилася душа Давида. Наступне, що ми бачимо, Давид, він вирішив в першу чергу звернутися до Бога. Проходячи ось ці випробування разом з своїм народом, терплячи від його народу наругу, терплячи образи, він звертається до Бога. Хоча він був цар, він, він міг вирішити це за допомогою сили, так як він це не раз робив. Але він приходить до Господа, він знімає військові шати, військове вбрання, він відкладає зброю і приходить до священика і каже: принеси мені ефода, одягаючи на себе образ священника, вбрання священника. Цим самим він приходить до Господа і питає Господа. Він в першу чергу надіється на Бога і шукає вирішення цієї проблеми перед Богом. І ось ми бачимо проблема, яку мав Давид, і ми бачимо успішне вирішення цієї проблеми, біду і благословіння. І між ось цими двома скелями ми бачимо невидимий місток. В словах, які ми прочитали, та Давид зміцнився Господом Богом своїм. Дорога церква, дорогі брати і сестри, ми повинні зміцнятися Господом. Якщо ми хочемо проходити ці випробування в благословіння для кожного з нас, в благословіння для нашої церкви, ми повинні зміцнятися Господом Богом своїм. Як ми можемо це робити? І перше, ми маємо тримати своє серце, свій розум, свої думки, свої слова, свій дух, свою душу в чистоті. Ми читаємо зі Слова Божого: над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Ми читаємо в Слові Божому: блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Тобто вони будуть неймовірно близькими до Бога. Це перша сходинка в благословінні, перша сходинка в тому, як потрібно правильно зміцнятися Господом Богом своїм. Наступне, про що говорить нам Слово Боже, щоби ми вникали в Слово Боже, щоби ми читали Слово Боже, щоби ми збагачувались Словом Божим, тому що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Наступне, що говорить про на, на, нам про це Слово Боже, щоби ми наповнювались молитвами, щоб ми постійно перебували в молитві.
Бо дуже могутня ревна молитва праведника. Це ми читаємо в післанні апостола Якова. Я хотів би, щоб ми по-особливому нашу увагу звернули на те, як важливо, як важливо кожному з нас зміцнятися Господом, шукати вирішення наших проблем, шукати вирішення наших переживань, шукати розраду, потіху в тих труднощах, які ми проходимо саме в Бозі. І сьогодні Слово Боже, приклад Давида закликає нас саме до цього. Тому, дорога церква, маючи ось цей приклад нам на науку, я хотів би, щоб ми наближались до Бога, щоб ми, схиляючи наші коліна, наші серця, сьогодні просили Бога, нашого Небесного Отця: Господи, зміцни мене, дай мені сили, укріпи мене, щоби ось ці переживання, труднощі, які неминучі є в житті в кожному, в кожного з нас, вони приводили нас до зміцнення нашої віри, до зміцнення наших відносин з нашим Небесним Отцем. А ми схилимо наші коліна, як церква, подякуємо Богові за ще один прожитий день, за Його милість, за Його ласку і за Його захист до кожного з нас. Разом з тим я закликаю вас, дорога церква, дорогі брати і сестри, ті, хто слухає ось цю трансляцію, щоб ви завтра знайшли можливість, знайшли сили і бажання прийти в дім молитви в неділю, десяту годину починається наше богослужіння. Якщо ви не є в місті Рівному, я закликаю вас, щоб ви включили трансляцію і також перебували в єднанні нашої церкви, в служінні, і щоб ви через служіння також зміцнилися Богом і могутністю сили Його. А ми, як церква, схилимо наші коліна і помолимось, дякуючи Богові. Амінь.